Вітаю на каналі Початкова Німецька. Сьогодні маємо дванадцять е, порівнювальних прикметників. Вони протиставлені один е, другому, так як прямий, кривий, тупий, гострий, е, сумний, веселий і, і так далі. І вже, е, це вже буде третя, напевно, лекція, або яка вони вже були в цих минулих, що не мають букви А, там було понад шістдесят лекцій. І вже тепер візьмемося за е, правильніше пояснення, що ми вже будемо розуміти початкову форму, е, вищу і найвищу. Побачите, е, зрозумієте. Also gehen wir äh, weiter. Lesson Nummer zehn a. Gerade Straßen, äh, прямі вулиці, krumme Gassen, криві перевулки. Знаєте, є вулиця і перевулок до вулиці приліплений там якийсь там ще. Бо вулицею не назвеш, а він там така щумпельха приліплена, так? Далі. Hoche Gebäude, kleine Menschen. Тобто високі будови, маленька людина, так? О, таке місто як Ганновер, так? Що в ньому там поліцаї трохи порядки наводили. Бачив то ковалочок. Жіночка там впиралася, там не знаю, що вона там хоче від життя, то я не знаю. Далі. Gute Menschen, schlechte Nachbarn. Е, добрі люди, але погані сусіди. Ну, хтось добрий і має поганих сусідів. То мені нагадує Україну і Росію. Ну, такими сусідами і ворога не треба. Далі. Warmer Sommer, kalter Winter. Е, гаряче літо, холодна зима. Може бути е, kalter Bier. Тоді буде гаряче літо, холодне пиво. То das besser geht. Ну, але літо вже przemieniało з вітром, як поляки кажуть. Позам'ятане літо. Ну, буде ще друге літо. Вже, напевно, мирне. Volles Glas, Leerer Kopf. Повний стакан. То ще було би сказати, е, ну, бо тут вже не буду вам там якийсь спірт чи коньяк чи вина писати, то вже не пасує, але треба зрозуміти, що то не стакан пива. Так. Leerer Kopf. Е, Просьба не путати з викладачами, бо викладач пишеться з великої букви, і тут би мав бути е, буква H. Але мене аж самого здивувало, як воно подібно, оце от е, порожній і, і, і вчитель. Прикметник пустий, порожній, пустий і вчитель. Ну, що, що в російській мові кажуть, якщо ума не дали боги, значить ідіть у педагоги. Ну, бачите, от так є, буває, мушу бути на тому місці. Ну, мені за себе не встидно, але ну, просто вам пояснюю, щоб ви зрозуміли, як, як, як бачите, як воно подібно. Ну. Schwerer Anfang, leichtes Ende. Е, тяжкий початок, е, легкий кінець. Це все так є, коли майстер в роботі, я по собі пам'ятаю, коли кладу плитку, всі найголовніші плитки викладаю. Це день, два, три. Треба класти, якщо є там, наприклад, великий зал, е, викладати цілий зал. Там, ну, приклад, так як у мене це тридцять шість квадратних метрів, це не є великий зал, але і не маленький, так? <clears throat> І треба було би думати, що робити, яким е, цим узором, чи як, ну, і головне поставити перші, перші. Оце от якраз, якраз є, що е, тяжкий початок, коли людина е, на стіни поставить самі свідки, самі найголовніші, коли на підлогу поставить е, самі найголовніші плитки, тоді вже робота від неї легше йде, так? Тому і кінець легший, так? А коли напутає людина, так? Якщо має е, leichtes е, Anfang, тоді буде мати schwer е, Ende. Якщо робота відповідальна, то до кожної роботи треба ставитися так серйозно. Ну, а не так, як, е, як, як то називали тих німців е, зі Східного Берліну Dunkel Deutschland, або Dumm Dumm Leute, або Dunkel Deutschland, або ще там на їхню німецьку вони то казали, що Volksdeutsch. Е, ну як могли так. А зараз то вже вирівнялося, зараз там різниці нема по факту ніякої, але ну, Розумієте? Воно там е, ще якесь порівняння лишилося, ще е, в кожній, бачите, як то є, в кожній державі, як, е, як в тих прикметниках е, початкова, вища і найвища форма, так? Як я казав, високий, вищий і найвищий, так? І, і так е, всюди воно так, і в Польщі так є. Е, та Польща, що зараз тут з краю від нас, де Гребенне, е, і та Польща, що в Варшаві, а ще та Польща, що в Щецині за Одрою, то є три різних Польщі. Розумієте? Так само там Берлін і Ганновер, то є, ну, то не до порівняння, так? Як то казали німці, nicht zu glauben, ні? Нема що там недовіри, як то кажуть. От. Воно так в житті буває. Отже, дивіться, приблизно я вам оце позбирав. Маєте, будете розуміти. Потім візьмемо, ми всі поставимо ті всі такі, або може деякі інакші, позбираю і поставлю вам е, усі три форми, щоб ви зрозуміли. Е, бо інакше я вам попростіше вже я не можу зрозуміти, як вам простіше подати. Бо люди в тих е, вища форма, висока, вища і найвища, і потім або початкова вища і найвища, і потім не розуміють, як. А я вам по-простому кажу, як в українській мові є. Е, як мені мама казала, як корову пасти, е, е, то є пора, е, четверта година, п'ятнадцять по четвертій, то є пора вища, а пів семі то <laughs> пора найвища. То вже в десятій треба гнати назад, у літі навіть. Ну, вже чисто темно. Так що такі форми були. Так. Простий, простіший і найпростіший. Так? Е, що там, що там є, якийсь інструмент. Простий, простіший і найпростіший. Складний, складніший і найскладніший. Оце от є три форми. І по-простому ви маєте зрозуміти, тому що е, е, німці, вони люблять такі речі закидати е, і пояснювати, і потім в кінці будуть е, наголошувати на тій найвищій формі, і, і ту найвищу якість будуть хотіти. То я на собі пережив, я робив гранітні сходи, і в Щецині там німці мали магазини, а я робив, ніхто не міг зробити, я робив за дві доби, за дві, за сорок вісім годин я поставив сам один з, з, як то се називає, то є партер, партер то перший поверх, і не, до пе, не на п'єнтро до гори, а до півниці, до, до підвалу. За дві доби я поставив сам сходи, зробив, так? І німець е, там з лінійками перемірював, казав, що перший раз, каже, таку людину бачив. То старий по-німецький магазин, по, по німцях було перероблено, і він ту кривизну, там було п'ять міліметрів кривизни, то не німці зробили, то стіну поставили п'ять міліметрів криво. Поляки як робили гіпсокартон. І я то виправив, і німець сказав, перший раз в житті бачу, щоб е, поляк е, виправив німця. Я кажу, не переживайте, то не поляк, кажу, то німець німця виправив. Показав йому паспорт, паспорт, каже, дивіться, фамілія Луц була. А, sehr gut. Премію, робота, о. Розумієте, мова, бачите, не знав би мови, як би себе поводив, як би виглядав, ще би скільки марушок втратив в дев'яносто восьмому році. Тож, копійка була. <laughs> Добре. Дякую всім, всіх запрошую вчитися, вчіть мови, старайтеся, розумійте і маєте там шістдесят дві без А лекції, а тут вже десять А. А хто хоче триматися таких більш спресованих, хто тримається цих А лекцій, то вже такий трошки покращений курс. І я думаю, що ним вам добре і то, і то, бо хтось має ґрунт, і тоді йому легше. Тримайтеся того всього, щоб ви розуміли, що маєте книжки, читайте, вчіть, записуйте, тоді більше будете знати. Не я один на світі німець, як той казав, ще є крім мене мільйони. Добре, дякую, кланяюся і запрошую.